Добрий день моїм юним художникам. Ми продовжуємо вивчати відомих світових художників, і сьогодні я хочу поговорити з вами про Йоганнеса Вермера. Він вважається одним із найбільш значущих майстрів пензля, що творили в Нідерландах в Золотому столітті. Вермер писав свої картини в стилі бароко, і зараз мистецтвознавці ставлять його в один ряд з такими живописцями, як Рембрандт ван Рейн і інші. Ян Вермер за однією біографічною версією народився в Делфті. Точні дані про це ще не збереглися, але відомо, що батько і мати Вермера хрестили його в тому місті. Пізніше одну із своїх картин він так і назвав «Вид Делфта», описавши його красу і унікальність. Батько Вермера тримав власний трактир і ткав по шовкових тканинах. Більше того, він добре розбирався в мистецтві і навіть перепродував колекціонерам картини відомих художників. І, ймовірно, тому син так захоплювався живописом. У 1653 році Вермера прийняли в художню гільдію Святого Луки, але за умовами вступу людина повинна була 6 років займатися у наставника, перш ніж почати навчання. Невідомо, хто був майстром і вчителем Вермера, але вплив на його творчість зробили такі метри, як Пітер де Хох, наприклад, досить відомі художники. Після смерті батька Вермер змушений був відійти від мистецтва і займатися справами трактиру, щоб заробляти гроші. Незважаючи на те, що він практично керував гільдією Святого Луки, у фінансовому сенсі це заняття доходу в принципі не приносило. Картини художника швидко знайшли своїх покупців. Першими з них стали місцевий пекар і власник друкарської майстерні. Відомо, що до Вермера зверталися за допомогою. Він міг визначити справжність того чи іншого твору мистецтва. Свій талант він нікому не передавав, учнів у Вермера не було. Неодмінною рисою робіт художника вважаються детально прописані міські пейзажі. Образи людей він пропускав тільки на портретах. Пейзажні варіанти зазвичай були досить непомітними. Одна із найвідоміших картин Вермера – це дівчина з перловою сережкою. Часто її називають північною чи голландською Моною Лізою. Картина достеменно невідомо, коли датована, але приблизний час написання 1665 рік. Будь ласка, роздивіться цю картину уважніше. Це один із витворів світового мистецтва. Тому, будь ласка, розгляньте дуже уважно, роздивіться цю саму сережку, подивіться, як він детально списує і промальовує всі деталі обличчя. Він це дуже любив, він це міг. Як ми вже говорили, він деталізував портрети, але не любив деталізувати пейзажі та людей. Тому, будь ласка, розглядайте уважно цю картину і намагайтеся її запам'ятати. Ще одна із найвідоміших картин Вермера – це «Молочниця». Вона одна із найбільш відомих і найбільш популярніших. Картина була написана приблизно в 1658-1660 роках. Молочниця виділяється серед живопису нідерландського художника своєю композиційною простотою. Тема повсякденного побуту вже підіймалася раніше такими художниками, як Де Хох і так далі. Фігура жінки з глечиком чітко виділяється на тлі порожньої білої стінки. На відміну від попередників, Вермер активно використовував чіткі контури. Для додаткової виразності контур спини навіть виділений тонкою білою лінією. За допомогою регента вдалося з'ясувати, що на стіні художник спочатку розмістив якийсь предмет. Наступна картина «Лист від коханого». Картина пізнього періоду творчості нідерландського маляра 17 століття. У кімнаті заможної родини, де служниця прибралася, сталася невеличка, але сподівана подія. Прийшов лист. І служниця, і господиня знають, що це лист від її коханого. Але їхня реакція на довгосподіваний лист різна. Служниця задоволена, бо їй набрид поганий настрій панянки, а пані ніяк не прийде до тями від тривалого очікування. Будь ласка, також дуже уважно розгляньте цю картину. Подивіться, як художник зміг їх змалювати. Подивіться, як він гарно і контрастно зобразив людей. Світлотінь, будь ласка, також дуже уважно розгляньте цю картину і постарайтесь її запам'ятати. Тому що дуже гарно, коли людина розбирається в мистецтві і знає твори відомих художників.